Доброго дня, сьогодні восьме травня. Зараз глянемо. Повідбудовували вощинку у вуликах, які вже є на даний момент результати. О, вощинка весь повністю видно, магазин свіжий. Вощинка відбудована. Вже навіть і позаливали. Ось видно набризки, нектарчик. Акаційка вже цвіте другий, третій день, де ще не повністю розпустилася, але вже є перші результати. Ось. Любо глянути. Щось непонятне зробили. Можна тепер їм кинути буде ще один магазин суші. Нехай заливають собі. Ось. Всі рамки відбудовані. Засіву нема ніде. Решітки, як видно, також немає. Матка нагору не пішла. Зараз ми трошки їх поміняємо. Ось так. Щоб і крайню вощинку повідтягувала швидше. Нехай собі працюють.